Для Ольги день святого Валентина особлива подія. Адже саме в цей день вона познайомилася зі своїм хлопцем, з яким підтримує стосунки протягом шести років, не дивлячись на життєві обставини. Цей день для мене очень особливий, тому що ми познайомилися з ним в нивити день. А, ну от Год ми получається прожили в місті, і так случилось, що він уїхав в Київ. Вот продовжує мені далі подарочки через наших общих друзей. Я його безумно люблю і Ростяні не мішають нашим відносинам. Стахановчани з нетерпінням чекають день закоханих. Для них це гарна нагода провести незабутній час зі своїми обраними, але знаходяться і ті, для кого 14 лютого немає ніякого значення. 14 февраля це такий замічательний праздник, коли одинокі серця знаходять друг друга, і все у них виходить в далі. Мені подобається 14 февраля. тому що Все друг другу дарят подарки, там разные валентинки. Это очень приятно. Лично я никак к нему не отношусь, потому что любить и признаваться в любви по календарю считаю это глупо. И вообще, считаю, что это праздник, исключительно только для школьников. 14 февраля я отношусь безразлично, потому что я одна, то есть у меня нет второй половинки. Я в любовь не очень верю, поэтому это просто обычный день, такой же, как и все остальные 365 дней в году. Думки молоді з приводу святкування 14 лютого розійшлися. Фахівці психологічної справи констатують: усі дива, які відбуваються у День закоханих, залежать лише від їх уяви. Праздник День святого Валентина безумовно необхідний молодим людям, тому що коли ми віримо, що це нам допоможе, це дійсно допомагає. І якщо ми віримо, що в День святого Валентина ми зустріли людину, і він на всю життя Тобто, вот вот понимание на всю життя, да, рождает він поведение. і то есть Тобто, вот люди воспринимают этот праздник особенным, в этот момент действительно щось у них меняется внутри. і це може бути особенной встречі, незважаючи на відношення стахановчан до цього свята, ті люди, які прагнуть кохати, робити це в будь-яку пору року, незалежно від життєвих обставин.